Вперше Коломийщина вшанувала письменників. Практично всіх запросили на святкування до Народного дому. Згадали і тих, хто відійшов у вічність, а потім нагородили кращих літераторів. Керівники Коломийщини зазначили, що саме такі люди формують свідомість наших співвітчизників.
Ви маєте талант мати ясний розум, мати творчу думку, мати філософську думку і все це викласти на папері. Як добрий хлібороб, який сіє зерно, збирає врожай і годує всіх нас хлібом насущним, так ви, передаючи нам це через книжку, годуєте нас хлібом духовним.
Несправедливо, що кожен має своє професійне свято, ми його святкуємо, а якось десь не звертали належної уваги на вашу працю, на ваше свято. Тому надзвичайно приємно, що сьогодні ми разом з вами тут, для того, щоб подякувати вам за ту нелегку працю.
На заході не лише відзначили поетів, письменників та літераторів, а ще й виконували їхні твори. Свій погляд на сьогодення творців висловив і Микола Савчук. А от лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк побажав колегам завжди бути на передових позиціях української держави.
Бог дав дар слова. Маємо зброю сильнішу за будь-яку вогнепальну, за будь-яку відому людству зброю. Ми маємо слово. Тому закликаю нас всіх не пам'ятати про це і не розпорошуватися на дрібниці, не палити з гармат по горобцях, а кожне слово наше повинно влучати точно в ціль. Наше слово, наша вся праця, письменницька праця, повинна бути скерована сьогодні туди, на схід, де наші хлопці воюють з московською навалою. Ми не просто повинні консолідуватися зі своєю нацією, ми повинні йти в перших лавах.
Того дня працівники культури провели черговий аукціон. Вони збирали кошти для воїнів АТО. Вдалося отримати майже 5,5 тисяч гривень. Їх передадуть на потреби поранених воїнів АТО наших земляків.